Доброго вечора всім! Сьогодні хочу вам показати, що сьогодні мені прийшло з розетки на нову пошту. Перед нами посилочка, зараз ми її розпакуємо і побачимо, що я замовив. Так, пакування відкидаємо, це у нас документація, гарантійний талон. Ось перед нами батарея Xiaomi Mi Power Bank Pro десять тисяч міліампер з вихідом Type-C, тобто з новим вихідом, і вона підтримує швидку зарядку. Давайте розпакуємо, подивимося, що у нас є в коробці. Так, в коробці у нас все, коробка. А, дістаємо батарею. Ось тут у нас батарея, документація на китайській мові. І у нас тут ще є ось такий кабель. Він у нас ю ес бі, мікро ю ес бі і є перехідник мікро ю ес бі Type-C. Так, ну думаю, перехідник мікро ю ес бі Type-C не буде підтримувати швидку зарядку. Зараз подивимося. Так, кабель відкидаємо. Ось у нас є батарея Xiaomi на десять тисяч міліампер. Зараз ми... Ні, камера не хоче нам давати. Так, у нас тут є десять тисяч міліамперів. Вихід у нас п'ять вольт два ампери, дев'ять вольт два ампери та дванадцять вольт півтора ампери. А, так, тут у нас зараз відкриваємо. Оп. Тут у нас ю ес бі Type B, я так розумію, і ю ес бі Type-C. А, кнопка, котра показує, скільки заряду залишилося в батареї. І там, якщо на неї п'ять разів натиснути, вона може заряджати а, пристрої, котрі не потребують дуже великого амперажу, тобто там фітнес-трекери, браслети, навушники і так далі. Так, я хочу перевірити, як вона буде заряджатися, як вона буде заряджати мій Samsung Galaxy A п'ять сімнадцятого року, в котрого також роз'єм Type-C. Чи буде в мене відображатися на телефоні швидка зарядка? Так, зараз батарея у нас є. Зараз беремо зарядку і комплектний кабель з Galaxy A сімнадцятого року. І беремо Galaxy A сімнадцятого року, під'єднуємо комплектний кабель. І що вона нам каже? А каже вона нам, що підтримує швидкісне заряджання, тобто цей телефон від цієї батареї зарядиться десь біля за годину, тобто як він заряджається від швидкісної зарядки. Це я вже я попробував, що він зарядився за одну годину. І ще є один плюс в тому, що від швидкісної комплектної зарядки Samsung Galaxy A п'ять дві тисячі сімнадцятого року, у неї тут вихід дев'ять вольтів один і вісім ампер та п'ять вольтів два ампери. Ця батарея в мене зарядилася від нуля до ста відсотків десь біля трьох годин. Гарантія один рік, ну майже один вихід, але й одного виходу достатньо, тому що є швидкісна зарядка. І ну, цей кабель, я думаю, не підтримує швидкісну зарядку. Зараз ми подивимося, чи підтримує він швидкісну зарядку. Це я не перевіряв. Під'єднаємо Samsung Mi. М-м- О, збрехав. Комплектний кабель також підтримує швидкісну зарядку через Type-C. О, цього я не знав. Тобто комплектним кабелем, навіть через перехідник micro U S B Type-C, також підтримує швидкісну зарядку. Думаю, вона у мене прослужить довго. Дякую розетці за швидку доставку. До побачення.